Всім привіт! Так, сьогодні хочу випустити, попробувати приучати вже потихеньку, хай привикають. Бо не треба, щоб 2 неділі хоча б походили самі, привикли, а потім їх вже піднімати в небо. Пакистанчики. Пакистанці, іранці. Ну, і три Будапешта сюди закинув. Жовтих ще заберу, наверное, може і ні. Цих двох чубих, дві голубки безпарні. Ось такий. На сьогодні 29 градусів тепла. Ну що, зараз піду відкривати. Так, ось турки випустив. Попідв'язував їм крила. Оце тільки одну партію поділив їх. Одна партія на кругу і другу. Тепер випустив, ті 5 минут посиділи, щоб трошки привикли. Тепер цих потихеньку заганяю. Звісно, кормом легше привчати, коли вони голодні. Ну, я сьогодні прозівав, накормив, а время є випустити. Погодка хороша, то трошки важче. Ну, нормально. Все. За першою групою трохи поганявся, поки їх направив на круг. А ці вже бачать, що перша група сидить на кругу, то пішли до них ось. Наче спокійно. Тепер так минут 15 хай посидять на кругу. Ось. А з завтрашнього дня вже буду з кормом, буду переводити їх на корм. Именно на кругу кормити. І воду тут поставлю. Ну, вода буде і там, і тут.
Ось бачиш, ходять. Я думав якусь загородку зробити. Таку невисоку, сантиметрів 30, типу, їх туди заганяєш, щоб легше їм було. Ну, поки не зробив. Ну, типа, чисто, щоб для того, щоб приучати, а потім убирати їх. Временно таку. Щоб вони привикли, потім убрав загородку. Так, а пакистанці щось таки не вийшли, півдня пройшло. Сидять, не вийшли, ну виганяти не буду. Ого, ну все вже, той влігся. Вже роздивляються. І так з недільку їх треба поганяти на круг. Приучить, щоб вони їли, вони тоді будуть самі вибігати. Тільки посвистів, двері відкрив, вони вже на кругу будуть сидіти. Як привикнуть, що я їх буду кормити тільки на кругу. Получається, в чому прикол? Вони молоді, вони не бачили волі. Ці голуби. І вони думають, що по-другому не можна. Приучаєш їх до кругу. Создаєш благоприятні такі условия, щоб вони думали, що тут клас. Кайф, їх тут ніхто не трогає. Їх тут кормлять, поять, купають. Все круто. Не зганять їх первое время з круга. Все акуратненько це делать. Якщо вони хочуть на круг сісти, то давати їм сідати. Иначе, якщо голуб, вони спочатку будуть літати там по пару минут, пару кругів зробив і сідає. Надо давати сідати. Потихеньку-потихеньку вони будуть набирати время. Головне їм давати сідати на круг, і тоді вони привикнуть, а тоді вони наберуть. Вже розуму наберуться, наберуть время, ігру. Якщо десь і сіли на кришу, то старатися зігнати сразу.
Ну, далі буду в відеороликах показувати, якщо будете дивитися, як я це буду робити. Ну, поки ось таке. Підв'язав я половину голубів, підв'язав затяжечками маленькими такими. Ці затяжки, що для проводів. Вроді держиться. Хорошо так затягнув, тільки акуратно, щоб пір'я не передавило. Воно. Даже й не обрізав, щоб було видно, чи не спала вона. А половину були в мене ж ці булавки. Булавками попідв'язував. Пробиваєш одну пір'їну пробиваєш, а другу на цей. Ну, туди набираєш і закриваєш так. Жмуток пір'я. І все, воно лимонний. Пошурував кудись. Куди ти, пареньок? Давай на місце. І таким чином ми їх привчаємо. Чи я привчаю? Ну, любих голубів можна отак привчити. Просто турецька такла, вона з покоління в покоління так приучалася. Це така порода. Там бакінці вони більш жахаються, там пакистанці. Їх важче буде привчити просто. Любого голуба можна привчити. Перша неділя з ними морока. Це можна разів 5 на день їх виганяти. Там хоч і кожний час. Вигнав, посидів 5 минут. Загнав. А потім перша неділя морочлива, звісно, а потім будуть самі вони вже сідати, літати. Випустив їх, полетіли. Щось робиш, десь пішов у хату, прийшов, вони вже там сіли або в голубятні сидять. Ну, а потім ігру будуть набирати, то там, звісно, потім побачите, буду розказувати, показувати. Так, давай, диви, які це лимонні.
Підв'язую я обов'язково, їх і днів 5 держу підв'язаними, щоб вони привикли. Бо один год я був полінився підв'язувати, та думаю, кормом, кормом, воно хопа. Ворона летіла, злякала. Пішов той голуб. Чорний там, ну коротше, пару штук розлетілись, поки потім позлітались. Вони ще не знають нічого. Бояться всього. Так вони привикнуть, не будуть такі жохані. Якщо навіть щось летить, він не може злетіти. Голуб, ну, хоч злякається, що він злякається, побіжить пішки до голубятні. Не полетить нікуди. Типа вони молоді, мозгів ще нема, тупенькі. Так їх типа трохи придержуєш. Так, ось дивіться. Такий. Коротше, фанерка і сітка, щоб вони могли заходити, бо отут високо у мене. Получається височенько. І щоб вони могли заходити. Так, коротше. Так, ну що, буду пробувати заганяти. Вже минут 15, мабуть, вони сидять. Давай, пішли. Кш-кш-кш-кш. Давай, кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Курей так заганяєш. Ось в чому чекують усі. А як голодні будуть, то будуть бігти, як привикнуть. Тільки посвистів, побігли. Це зараз просто вони. Це перший раз. Ще вони волі не бачили. Давай, заходимо. Берете отаку паличку. Ну, це в мене була під рукою. То що прошлый год у мене бамбукова така була хороша. Якусь таку метрову. І погнали їх. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Ось все, потихеньку заходять.
Кш-кш-кш-кш-кш. Не спеша, головне. Головне тут не спішить. Щоб вони вспівали вдивитися, подумати мозгами своїми. Куди їм іти. В цьому ділі головне не спішити. Кш-кш-кш. Щоб вони включили самі мозг теж. Цей тупий чубатий. Взрослый же ж прошлого года. Тупий, як сибірський валянок. Ось так. Там писали, кукурузу нельзя давати, не знаю. Все вони їдять хорошо. Розплодовий корм даю їм. Поки що. Ну там як уже літати почнуть, то я тоді їх на дієтку нам посадю. Зараз вони надо, щоб сили набрали. Ну такі вже вони стали хорошенькі. Вес набрали. Оце так, короче. Корм там воно є на сьогодні, хай доїдають, семечко осталось. І горох. Тут трохи пшениці. Вчора багато сипанув. Ось така птичка. Так, ну отак. Перша частина, перший випуск. Ось такий у мене був в цьому році. А далі буде. Всім до побачення.